Це туторіал, як правильно грати в сучасні хрестики-ноліки. В кожного з гравців є по дев'ять ось таких ось е, привидів. Три великих, три середніх та три малих привида. І зараз ми покажемо, як правильно грати в цю гру. Починай.
Добре, я розпочну. Візьму маленького приводу, поставлю сюди.
Окей, тоді я беру середнього привида і тебе перекриваю.
Ну, я теж тебе прикрию.
Угу. Тоді маленького я ставлю сюди.
Візьму великого, перекрию твого.
А, ти великого взяв, не середнього. Окей, окей. Тоді ставлю великого привида ось сюди.
Так. Тут вже становиться цікаво. Візьму середнього, сюди поставлю.
Перекриваю тебе великим привидом.
Так. Щоб ти не переміг, я тебе перекриваю.
Окей. Так, в тебе нема великих привидів, але в мене є один. Окей. Беру середнього привида та ставлю сюди.
Так, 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 так. Ну, я зроблю так.
Окей. А я зроблю ось так. <laughs> Ходи. О, ні. Ой-ой-ой. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля. Бум!